Шановні народні депутати, розпочалася нова сесія Верховної Ради, і в порядку денному ми знову не побачили життєво необхідних для нашої держави законопроєктів. Ми вимагаємо включити до порядку денного низку питань, які стосуються безпосередньо обороноздатності держави. Бо саме про це проєкт наших законодавчих ініціатив, які позбавляють тилових пацюків можливості тероризувати українське підприємницьке середовище. І це питання набагато ширше, ніж про бізнес-клімат. Це питання стосується всіх і кожного, бо йдеться про робочі місця, по сплату податків, за рахунок яких цих податків саме і фінансуються Збройні Сили України. Так само про оборону і закон про заборону Московської церкви. Через 2 роки після вторгнення, через 10 років після початку війни, через 5 років після отримання Томосу у нас все ще існує лоббі Російської православної церкви, в тому числі і в цьому залі, яке перешкоджає після успіху в першому читанні розглянути і прийняти як закон це важливе рішення. Ліквідація цієї ФСБшної структури. І ще одне. Я хотів би підтримати ініціативу Зеленського. Ініціативу про перезавантаження влади. І тут мова точно не йде про Лапутіну. Бо за 2 тижні 10-та річниця розстрілу Небесної Сотні. І ради пам'яті перших жертв російської агресії слід очистити всі держави-установи, в першу чергу Офіс Президента, від недолюстрованих недобитків команди Януковича, ставлеників Портнова. Мене аж тремтить про те, що нас будуть вітати з річницею Небесної Сотні от такі, які зараз ще й голос насмілюються подавати. Перестановки необхідні і в Кабміні, аж до заміни його на технократичний уряд, і я дуже сподіваюся, що це буде здійснено шляхом формування уряду національної єдності. А Зеленському зараз в цих критичних умовах варто запросити лідерів парламентських фракцій для того, щоб говорити рішучі дії для укріплення обороноздатності держави. І ще одне. Почніть з себе, а від Залужного відчепитись.